Препарат Артрозін. Артроз – це хронічне захворювання суглобів, яке супроводжується болем, скутістю та поступовим руйнуванням суставів хрящової тканини. А це Артрозин – це сучасний комплекс, який допомагає боротися з артрозами та підтримувати здоров'я суглобів. Що він має робити і що він може робити? Він відновлює хрящову тканину, в ньому такі компоненти, які спричиняють регенерацію хрящової тканини, покращують їхню структуру та зменшують руйнування, зменшує боль і запалення, покращує рухливість суглобів, стимулю-, стимулює синтез колагену, запобігає дальнейшому руйнуванню суглобів, гальмує дегенеративні процеси, відновлює еластичність хряща, покращує кровообіг у суглобах, знижує ризик ускладнень, допомагає при всіх стадіях артрозу, і він безпечний, натуральний, не шкодить шлунково-кишковому тракту. Це підтримка для ваших суглобів. Якщо ви хочете зменшити біль, якщо покращити рухливість, сповільнити процес прогресування артрозу, цей засіб стане надзвичайним, надійним, потужним помічником вам у боротьбі зі вашою хворобою. Препарат Артрозін. Спасіть ваші суглоби від артрозу. Дякую і не хворійте.